Вітаю! Четвер, 18 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Або працюєш, або воюєш. Служба зайнятості запрошує безробітних до війська. Зустріч на 50 мільярдів. Україна долає перепони на шляху до ключової фінансової підтримки. Підпали здалека. Українські спецслужби дісталися нафтобази на Ленінградщині. Безробітних треба до війська, вирішили у Державній службі зайнятості. Військові частини розміщуватимуть пропозиції щодо працевлаштування на єдиному порталі вакансій. Особливу увагу приділять розміщенню цивільних вакансій, важливих для підтримки війська в тилу. З цього порталу пропозиції можуть отримувати безробітні по всій Україні, зазначили у Держслужбі зайнятості. Також планують проводити відбір та професійне навчання кандидатів на замовлення сил оборони. В уряді впевнені, це важливий крок, що посилить оборонну спроможність України. В Одесі зафільмовано черговий скандал з ТЦК. Одна з пасажирок у громадському транспорті звинуватила військовослужбовців у незаконних діях. Вони примусом вивели з маршрутки юнаків, вочевидь для вручення повісток. Співробітник ТЦК пригрозив посадити жінку за ґрати через те, що вона знімала це на камеру.
Выходите отсюда. Выходите отсюда.
Я сейчас вас за это, за частную компанию. Я месяц назад с Бахмута вернулся. На год. Я тебе сделаю частную компанию. А за видео я тебя сейчас на год посажу.
Ты посадишь?
Ты знаешь, да, лично я.
Нет полномочий.
Топ-менеджер «Енергоатом» виїхав за кордон у відпустку і не повернувся, розповів нардеп Ярослав Железняк. Йдеться про виконавчого директора з персоналу державної компанії. Рік тому Олег Бояринцев отримав дозвіл поїхати у відпустку до Польщі та не повернувся. Вже за кордоном він подав заяву на звільнення. «Енергоатом» його звільнив і виплатив відпускні. У Парижі створили коаліцію артилерії для України. Її очолюватимуть Франція та США. Мета об'єднання – сприяти створенню в Україні артилерійських сил, адаптованих до потреб контрнаступу та її армії майбутнього, йдеться у офіційній заяві. Її учасницями стали 23 країни. Кілька таких коаліцій було створено останніми тижнями. Велика Британія та Норвегія очолюють коаліцію, присвячену морським озброєнням. Естонія та Люксембург – коаліцію щодо інформаційних технологій. Сполучені Штати – коаліцію, присвячену військово-повітряним силам. Як глава артилерійської коаліції, Франція збільшить постачання боєприпасів в Україну. До кінця року обіцяє по 50 ракет і по 3 тисячі артснарядів щомісяця, повідомив міністр оборони Франції. Відбулося перше засідання Ради Україна-НАТО у військовому форматі на рівні начальників оборони.
До союзників від імені головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного звернувся військовий представник генерал-майор Сергій Салкуцан. Він розповів про поточну ситуацію на полі бою та наголосив на пріоритетних потребах ЗСУ, закликав збільшити постачання зброї, зокрема системи протиповітряної оборони та ракет. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль планує зустріч із главою уряду Словаччини Робертом Фіцо, аби зняти можливі перепони для виділення 50 мільярдів євро допомоги ЄС для України. Шмигаль нагадав, що програма Ukraine Facility передбачає не лише виділення фінансової підтримки, а й системну трансформацію країни на шляху до ЄС. Уряд сформував драфт плану та бачення цього процесу. Від Європейської комісії отримали коментарі, які вже опрацьовуємо, розповів Шмигаль. Він додав, що Україна розраховує на ухвалення позитивного рішення про підтримку на саміті Європейської ради 1 лютого. Російські війська сьогодні обстріляли Куп'янськ Харківської області. Відомо про одну загиблу та двох поранених, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Армія РФ влучила у багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок обстрілу загинула 57-річна жінка, поранені двоє чоловіків. Влада показала наслідки обстрілів Херсона, пошкоджені будинки та вирви від снарядів. По Херсонській громаді з тимчасово окупованого лівобережжя області гатять чи не цілодобово. До обласного центра, окрім снарядів, навіть шахеди залітали. Попали на дорогу, але сильно пошкодило хати поруч, зауважили у Херсонській адміністрації.
Взрыв, и все на меня вот это вот посыпалось. Я не поняла, что случилось. Муж прибежал, меня зовет. Там же ж пылюка стоит, не видно ничего. Ты живая? А я в шоке в таком, там и молчу. Он: «Наташа, Наташа», я, та живая, я говорю, не это самое. Сейчас вылезла, говорю. Вылезла вся в крови. Там какой-то что-то, не ну, задел этот осколок. Да я не хотела ехать в больницу. Это муж настоял, он вызвал скорую. Вот. Ну и правильно, что поехала. Потому что там, я же говорю, вот, ну, такой осколок вытащили оттуда.
Атака безпілотників на нафтобазу в Ленінградській області РФ. За даними джерел «Української правди», її організувало Головне управління розвідки Міноборони України. Успіху на такій відстані досягли завдяки сучасним українським технічним засобам. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил, розповів співрозмовник. Уточнив, що дрони вже атакували Ленінградську область, але цього разу є відмінності, і ворог їх відчув. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!